Чому міський голова не ночує вдома? Запитання, яке ми не ставили його дружині.
Вчора одна із журналісток набрала мою дружину, я запитала, чому ваш чоловік не ночує вдома. Це ж його справа, де йому ночувати і відповідно чим займатися і все.
Для чого міський голова вигадав цю історію, ми не знаємо. Імовірно, аби відвернути увагу від чогось більш цікавого, від того, над чим ми працювали останній місяць. Від цієї оселі, яка ховається за будиночком охорони і десятками соток елітної землі на березі Дніпра. Це 18.00 і наше чергове розслідування. Те, що зараз височіє за моєю спиною, редакція 18.00 пам'ятає ще немовлям. Ось тут був рівнісінький фундамент, на в'їзді стояв маленький будиночок, де ще буяло поле різнотрав'я, територію під нині маєтком рівняли піском. Продемонструвати вам зараз масштаб будівництва з дрона нам не дозволили. Воєнний стан, але воєнний стан не став на заваді великому будівництву родини міського голови. За офіційними документами передбачена площа забудови маєтку родини міського голови майже 890 квадратів. Йдеться про три споруди. Це будинок відпочинку на майже 693 і дві господарські. Голі цифри забудови можуть не продемонструвати масштаб, тому ходімо разом, обійдемо паркан. Обійти дві стіни найбільшої споруди маєтку – це вже хвилина і 10 секунд. Уся територія, але тільки з трьох боків – 4 хвилини 11 секунд. Заявлена вартість будівництва, тобто споруд без оздоблення і наповнення, ледь менше 4,5 мільйонів гривень. Анонсована вона у 2021 році, тому робимо похибку на курс. Станом на день подання проєкту курс 27,55, тобто майже 160 тисяч доларів.
Красивий, хороший, видно, що архітектор попрацював.
Якийсь потужний, так, архітектор?
І вікна якісні, хороші. Да. Ну, дивіться, зараз з нинішніми цінами на будівельні матеріали, да, я вам можу сказати, що по закінченню цього будівництва вартість такого плану об'єкта буде ну, мінімум 1000 доларів за квадратний метр.
Це і тільки самої коробки, я правильно розумію?
Правильніше буде сказати, з підключенням комунікацій місцевих.
Коробка, комунікації, оздоблення внутрі, якщо воно не буде занадто дорогим. Можна і ще дорожче зробити, але ну, мінімум 1000 доларів квадратний метр.
Це оцінка від черкаського ріелтора, який бачить світлини маєтку вперше, але за свою практику таких продав не один. Наприкінці 2021-го Земельний кодекс вносить зміни, які дозволяють зводити на землях рекреаційного призначення житлову відпочинкову забудову. Власне, за технічною документацією будівництво стартує у вересні 2022-го, на сьомий місяць повномасштабного вторгнення. На паперах на узбережжі Дніпра за півсотні метрів від води має вирости три споруди, уже у понад 150, 563 і 54 квадрати. Перша схожа на основний будинок, друга на відпочинковий комплекс із басейном, третя на будиночок охорони при в'їзді. Середня вартість подібного будівництва знову тільки коробки і комунікацій, за словами ріелторів, на вересень 2022-го понад 28 мільйонів гривень. Уявляємо теоретично, що там уже є якісь меблі, якась техніка, кухня стоїть, наприклад.
Ну, теоретично, ми ж не можемо оцінити теоретично, не глядячи.
Ми не можемо оцінити якість, звісно, так.
Ну, буде дивно, якщо в такий будинок поставлять якусь дешеву побутову техніку беушну. Ще скажіть. Мабуть, там щось нове і красиве.
Усі сім земельних ділянок, на яких розкинулося будівництво, належать дружині міського голови Валерії Бондаренко. Протягом 3 років до повномасштабної її декларований дохід був майже стабільним – 1 мільйон 200 тисяч гривень на рік. Перед купівлею цих ділянок у її декларації було також 4 мільйони 600 тисяч гривень заощаджень, що майже відповідало ринковій вартості землі. За документами ж та коштувала копійки. Матеріал про це ми готували 2 роки тому і переглянути його можна тут. Як і тоді, сьогодні Валерія Бондаренко про фінансові активи говорить без цифр.
Там іде будівництво. Питання в чому?
Ну, питання, власне, скільки коштів туди було вкладено і з які це кошти. Ну, тобто це ваші особисті, це кошти вашого чоловіка, ну, депутатка обласної ради і міський голова.
У нас є загальні кошти, дівчатки. Звісно, є загальні кошти, є мій бізнес, є там, де я працюю окремо. Можливо, він якусь частину навіть і не знає. І це нормально, бо це сім'я. У мене троє дітей, мені потрібно годувати своїх дітей.
В цьому році продав майна близько, я так скажу, якщо в гривнях взяти, на 15-18 мільйонів гривень.
Ми просто дивіться.
Влаштовує так відповідь?
Ні, дивіться, ми просто слухали ваші...
Влаштовує по декларуванню на 15-18 мільйонів гривень у цьому році.
Анатолій Васильович, ну не спішіть, ну куди ж ви йдете? Анатолій Васильович. Що саме продала, чого і наскільки купила родина міського голови, він не відповів ні тоді, ні за кілька днів, ні у своїй відповіді на запит, яку, імовірно, вперше за своє мерство він написав від руки, але про цей шедевр епістолярного жанру згодом.
Офіційний дохід міського голови Черкас, що логічно, із 2015 року лише зарплати. Для розуміння цифр, за 8 місяців 2021 року мер Черкас отримав майже 616 тисяч гривень зарплатні, із них понад 190 тисяч гривень премій. Заощаджень не мав. Із повномасштабної декларації закрили, але із публічних заяв Бондаренка виходить, що всі свої преміальні він віддав на ЗСУ.
Я всю свою премію віддав на антидронові рушниці полку Азов у цьому році. І в наступному, я думаю, що віддам. Звучить така цифра 400, 400, 400. Це не 400 тисяч, друзі. Це просто 400% від якогось певного посадового окладу. Не хвилюйтеся, готовий працювати на свою вітчизну без коштів, без допомоги, готовий битися, захищатися зі зброєю в руках.
Звучить красиво, але є щось ще прекрасніше.
Тільки з бюджету нашої родини ми біля 9 автомобілів віддали для Збройних сил України.
Про 5 авто писали в соціальних мережах політичної сили. Це 3 «Шевроле» і ще 2, ймовірно, ВАЗ і ЗАЗ із автопарку Бондаренка. Окей. Про 3 позашляховики писав уже сам Бондаренко. Паджеро, Ленд Крузер і якийсь третій. Середній цінник подібних вживаних авто – 10 тисяч доларів, тобто за 3 мільйон гривень. Також він згадував в дописі про купівлю комісійного Амарока з салону, що в середньому 600 тисяч гривень.
А я вам скажу, що ніхто нікому не мішає віддавати те, що маєш.
Із публічних матеріалів поза мерством протягом повномасштабної Анатолій Васильович ще благодійно грав у футбол і відвідував із дружиною благодійні аукціони, де вони також віддавали свої кошти за лоти. Поза тим Валерія Бондаренко волонтерила, плела сітки, відвідувала благодійні майстер-класи і пізнавала сенс життя. Курс у цій академії, лише після проходження якого можна отримати сертифікат як у дружини мера, коштує 2000 євро.
Що вам показувати? Це як картина намальована, да, і ви приходите половину, що ви там бачите чи що ви там розумієте.
Тобто ви, власне, його будували за час... Тобто, власне, ви його будували за 22-й, за час повномасштабної, 23-й продовжується нині будівництво, правильно?
Продовжується будівництво, тому що будується, тому що люди працюють, отримують зарплатню, тому що є бізнес.
До слова, це саме та розмова, після якої міський голова вигадав запитання, чому він не ночує вдома, і запустив її публічно. В оригіналі запитання було про будівництво, а не про ночівлі. Ви просто говорите, що він будується, а ми фільмували, як чоловік ваш виїздить звідти вранці, ввечері повертається.
Тобто, ну, складається враження, що ви там живете.
В мене теж питання, дівчатки, то зафільмуйте, де мій чоловік спочиває чи де він живе.
Де він відпочиває, нас не особливо.
Вам же ж нема чого, ну, вам же ж нема чому робити. Ну, а вам же ж нема чого робити. Мене зараз немає в місті. Я не знаю, де мій чоловік спочиває.
Хоча уже за кілька днів у розмові не заперечував, що сам вигадав те запитання. Ніхто цього не запитував, у нас є записи.
Ну то що? А чого не запитували?
Як зазвичай у відповідь на підготовку нами розслідувань розгортає кампанію дивних вчинків, образ і наклепів. Наприклад, уперше за своє мерство відповідає на журналістський запит від руки. Анатолій Васильович, коли екскурсія? Ви ж нам обіцяли.
Я ось наготовив тобі запит, дивись. Дивись, даже собственноручно, коротше, відписав тобі, дивись, читай собі, держи. На.
Давайте. Дякую. А що тут написано?
Можеш бути вільна.
Родина міського голови допомагає Збройним силам та тимчасово переміщеним особам. Не вважає за потрібне виставляти на показ розміри й обсяги цієї допомоги. Ну, ми бачили. Типово для мера далі у хід пішли звинувачення у замовленні.
У вас такий сайт, який більше на жовту пресу похожий. Щоб я не помилився у якихось там 500-700 гривень, а ви не розповіли, що я неправду сказав.
Чи жовта преса, ви ж на ефіри до нас ходите?
Ну, у вас такі ефіри, у вас як тільки заказ, то ви зразу бігаєте за мною.
А від кого замовлення?
Я ж не знаю, може самі від себе.
Під час пленарки у повномасштабну витрачає із півгодини депутатського часу на публічні образи і наклепи.
Це не незалежна журналістика, друзі. Це вовк в овечій шкурі, який виконує просто замовлення.
Перекриваючи тему власних статків найпронизливішою для українців темою.
Я розумію, що деякі журналісти у силу своєї необізнаності і моральних, низьких моральних якостей, вони не можуть, розумієте, перейти межу. В силу своїх моральних низьких якостей, я ще раз підтверджую, тому що легше бігати з камерами за депутатами, за чиновниками, чим сьогодні ходити на похорон наших героїв.
Але десь така ж реакція Бондаренка була й на попереднє наше розслідування на цю тему. Тоді йшлося про значну різницю між задекларованою і ринковою вартістю землі. Міський голова зазначив, що 20 соток землі попід Дніпром купив за 2,5 тисячі доларів. Хоча як тоді, так і зараз за таку суму можна купити лише одну сотку.
Наскільки я розумію, там всі комунікації рядом.
Ну, тобто підведені вони плюс-мінус, там недалеко тягти раптом що, так?
Да.
А газопровід так само, так?
Так. І там, наскільки я розумію, там мер міста це діло строїть.
Хто строїть?
Там все буде мер міста.
А, мер міста строїть.
Незадовго після нашого матеріалу Державне бюро розслідувань розпочало провадження, що стосується будівництва на ділянках родини міського голови, і провело кілька обшуків у Держгеокадастрі і продавця землі.
Аналізом відкритих джерел та реєстрів, а також інформації в ЗМІ встановлено, що особа 4 та його дружина особа 5, депутат Черкаської обласної ради у 2021 році придбали 11 земельних ділянок. Вони формують собою єдину ділянку на березі річки Дніпро загальною площею близько 1,44 гектарів.
Через таємницю слідства ДБР подробиць не розкриває, та нас насправді цікавить інша таємниця – електронні декларації. Їх закрили ще в перший день повномасштабного вторгнення для захисту персональних даних чиновників і посадовців. І поки держава боронить спокій їхніх снів, ті боронять свої статки. Україна взяла на себе зобов'язання відновити обов'язкове декларування. Меморандум з МВФ передбачає, що закон мають ухвалити до кінця цього місяця, хоча законопроєкт перекладають на столах Верховної Ради уже майже рік.
Зараз, коли чиновник подає цю декларацію з якимись там сумнівними даними, побачити їх з сторони ніхто не може. НАЗК провести повну перевірку тих декларацій теж не може, оскільки немає повноваження в законі зараз. І все, що вони можуть, це зробити моніторинг способу життя. Це процедура трохи інша, вона з іншою метою взагалі існувала, і завдяки, ну, тобто вона довше триває, а це все строки давності. Так? І строки давності вони спливають з моменту, коли особа подала декларацію.
Один із найбільших острахів антикорупційних організацій, що із ухваленням закону посадовцям і чиновникам дозволять не декларувати кілька років, які випали із повномасштабної. А для пояснення на папері природи повномасштабних статків є щонайменше 2-3 механізми – безповоротні позики, крипта тощо.
Очевидно, якщо при відновленні обов'язкового декларування дозволять не подавати декларації за 21, 22, 23 рік, наприклад, або там з 23-го тільки декларуватися, 2 роки у нас випаде, то за цей період можна дуже багатьма інструментами і способами зробити так, що на папері дохід буде. Тому що не всі у нас доходи там проходять через податкову.
Майже 92% українців підтримують декларування чиновниками набутих під час війни статків. Але за класикою для всіх нас і заспокійлива порада від міського голови Черкас.
Не хвилюйтеся. Не хвилюйтеся. Не хвилюйтеся.
Не хвилюйтеся, це ще не все майно, яке набула родина міського голови Черкас за час повномасштабної. Але про це в подальших випусках. Підписуйтеся на наш канал, аби їх не прогавити. І підтримуйте незалежну журналістику в Черкасах.